А я нарешті хочу запросити на сцену Данила Яневського. Нарешті, так. Бо мені здається, оце саме зараз площадка для вас, для вашого масштабу. Оце саме той момент, коли має прозвучати. Люди, та на цій землі пройшло 40 цивілізацій, 70 етнографічних груп, 30 правових систем. Правильно? Я правильно все кажу? Прошу.
Той, да, працює, не потрібно. Дорогі друзі, а регламент який?
10.
10 хвилин. Ну так, як завжди. Як завжди. Дійсно, що я той во. Скандалу не вистачає сьогодні. Зараз ми вам нальємо. Перший скандал полягає в тому, я мушу щиро вам щиро це визнати, що я не в ладах з ідеєю сингулярності. Я нещодавно з'ясував, що Всесвіт розширюється, причому це виявляється неравномірно і з різним темпом. І моє питання, а куди ж, бляха-муха, він розширюється? Там же ж небитіє, вакуум, але вакуум вже не є порожнеча. І найбільш те, що мені спадає на думку, що це говорить про те, що ідея Творця працює. І все одно я не розібрався, бо я не філософ. А друге, мене надзвичайно дратує пані Інеса, і я, чесно кажучи, дуже недолюблюю, і скажу вам чому, дивлячись щиро в очі. Тому що вона мене витягає з теплої ванни, примушує щось думати, що я ненавиджу ще більше, ніж пані Інесу. Потім писати якісь тексти, кудись їздити, щось говорити, замість того, щоб займатися центропупізмом і думати, <laughs> що саме це розглядання мого пупу мене наближає до Творця. Значить, третє моє незадоволення в тому, що тут, коли представляли людей, там український філософ, наприклад, український військовий, а який же ще? Ну, який же ще? Український богослов, український священник. Якщо українською, то ну, ж не написано молдавський священник, тому що він український. Да? Так що це треба прибрати. І пані Інеса поставила мене, чесно кажучи, поставте таймер, щоб я очі, щоб я не увлекся.
Поставила мене, чесно кажучи, що важко, <laughs> ще нікому не вдавалося, так це ізящно, я не знаю українського слова, а пишно, вишукано мене. Ви же, каже, пишете про українськість. Я такий, опа. Тобто те, що я проводжу в життя політику дебандеризації України і дегаліціанізації, що Україна є щось більш широке, ніж Степан Андрійович Бандера або Галичина, при всій повазі моїй. Да, бо є ідея Бога. Значить, і я тепер далі буду трошки підглядати, мозок вже не той. Значить, і для того, щоб розібратися з цим, і це я подумав вже після цього інтерв'ю, що таке українськість, то треба визначити її характер і визначення дати їй, ну, категорія, що це означає. І я почав думати з простого, замислившись над простим питанням, хто має розвивати українство? Монголи? Ну, до певної міри це так, тому що ми є нащадками держави старшого сина Чингісхана, Джучі, і у нас правова система Яса Чингісхана до сьогоднішнього дня в деяких місцях вона проявляє себе. Значить, монголи не розвивали українство. Хорошо. А хто має розвивати польськість, я собі подумав. Ну, ідіотська думка, але я думаю, що поляки. Або англійськість. Хто? Англійці, да? Ну, не шотландці мають розвивати, або навпаки. Ну і так далі. Ви можете цей, там, продовжити цей список, він дуже довгий. Значить, правильна відповідь моя, можливо, ви будете мене сварити знову і всіляко, значить, це під плінтус. Правильна відповідь: українськість мають розвивати українці. Логічно. Добре, да, і коли я говорю про це, треба завжди розуміти, що треба триматися в межах формальної логіки і пам'ятати, що існує закон про неповноту арифметики. Далі ми йдемо до Геделя і читаємо, звідки воно і на що воно нам треба. Значить, звідси виникає питання, коли з'явились українці і де вони. Значить, академічні роботи, які я прочитав майже всі, в тому числі двотомник «Економічна історія України», там натрапив на фантастичну цифру. Виявляється, тоді це початок ХХ століття, ну, більш-менш період Першої світової війни, 30 мільйонів, будемо називати їх українцями, це населення південно-західних губерній, вони не знали, що вони українці, до слова. Так от, в 17-20-х роках у нас є спеціальна організація, яка має Делінда Ест, її треба зруйнувати. Це абсолютно КГБістська установа, яка руйнує Україну всередині, є державним інститутом, називається Український інститут національної пам'яті. Якої нації? Якої нації ви займаєтесь? Ну, це окрема тема. Значить, повертаючись до 17-20 років, 30 мільйонів, ви пам'ятаєте вже. Значить, це у них називається національні визвольні змагання, фізично знищено біля 600 тисяч до 1,5 мільйонів Від 600 тисяч до 1,5 мільйонів людей, які мали професійні знання та навички. Це духовенство, бізнесмени, інженери, офіцери, юристи, художники, музиканти, чиновники і далі за списком. Іншими словами, було фізично знищення творців, носіїв та споживачів української. Тепер дуже увага. Української, міської була така, Саксаганський, дворянської, ну, Ханенки. Ну, це довгі списки, да, і різночинної була і різночинна українська культура, а також інонаціональні культури, які розвивались на території сучасної України. Коли говорю про Україну, це в кордонах 91-го року. Ну, Бруно Шульц там, чи Пауль Целан, вони українські поети. Да чорта з два. Ну, чи могли б вони відбутися, якби не народився один у Львові, а другий в Чернівцях? Відповідь однозначно ні. І вони, крім всього іншого, є носіями для мене української культури міської. А є вона ще один раз сільська художниця, ця примітивістка, як я забув. Примаченко, дякую. Значить, що відбулося, і про це у мене є книжка, можете її купити, жовта, дуже красива. Вона називається «Формування української радянської еліти в 20-30-х роках». Там є цифри. Наука від пропаганди відрізняється тим, що вона оперує цифрами. Я дослідив партійне духовенство, перепрошую, очі, але боярство партійне, це Політбюро ЦК Компартії України, силовий блок, це НКВД, два управління тільки. Чому? Бо вони столичні, Харківський і Київський, і нарешті Письменников. Там фантастичні цифри. Якщо ви почитаєте, просто подивитесь на підсумковий результат, ви зрозумієте, що я не брешу, що на всіх рівнях запанувала культура нового правлячого класу, міської і сільської голоти. 90% це голота. Це діти некваліфіковані або самі некваліфікованих робітників, мізерного селянства, тому що цих кулаків і їх всіх під ніж пустили, да? Ну, а на що воно треба? Ну і офіційно це називалось пролетарський інтернаціоналізм, національно-визвольні змагання, але насправді ми отримали селянський мононаціоналізм і селянську монокультуру. У нас ще шаровари, тиць, гриць, перевертиць, а те, що Іван Франко геній, який написав, вибачте, ось я на вас дуже злий, що ви не сказали, що Іван Франко за своє життя видали при Радянському Союзі 50 томів, а ще 50 лежить на 50 томів матеріалів в Інституті літератури. А чому не опублікували 51-й? Тому що у Леніна було 50, а хто ж може перевершити? Я не жартую! Я не жартую, це на кожному кроці. Значить, що ми отримали? Ми отримали характерні світоглядні риси цієї більшовицької селянської голоти.
Що це означає? Це означає відсутність доступу до повноцінного харчування. Мені Іван Степанович Плющ же ж казав, йому було 60 років, він такий, ми були знайомі, він розповідав, це один з творців незалежної України, його батько був колун, різав свиней, їм давали хвости, копита, вуха. Іван Степанович випивав склянку крові, їхав в Борзну вчитися в школі. Я не жартую. І він мені розповідав історію, як у нього був товариш там в класі, а мама працювала в сільській крамниці. І він перший раз в житті побачив апельсини. І він сказав, я, Данило, тоді зрозумів, що треба дружити з людьми, які мають доступ до апельсинів. Ну, I'm sorry, ну це правда. Вони були позбавлені елементарних можливостей, де в театри ходити, музика, там оперний, не дай Боже, там, де є оперний театр, там є цивілізація, тому що це, так би сказати, окрема тема про опер. Колись, може, поговоримо. Значить, відсутність доступу до інтелектуальних, духовних, культурних надбань людства та їх заперечення. Їх не існує просто. В цій культурі не існує Вагнера, наприклад. Де у нас ставили в радянській Україні Вагнера? Хтось мені покаже? Ні. Да, сьогодні Чайковський поспав під роздачу. Абсолютизація матеріальних статків, моральний релятивізм, орієнтація на панування як найвищого місця в харчовому ланцюгу будь-якою ціною. І що ви дивуєтесь, що у нас 6 президентів таких? Народ, кожен має таких президентів, яких заслуговує. Я не закликаю до нічого і завжди обережно дуже, щоб не наговорити на державну зраду. Ігнорування моральних імперативів, отче вам розкаже тут про все, як це відбувається на сповіді. Що вам там несуть, отче? Мені вже аж страшно. Ну і спекуляція навколо висмактаної з відомого місця. Показувати вам, з якого місця висмокчують, чи повірите? Повірите, да? Висмоктування з відомого місця образу українця як споконвічної бляха-муха жертви. Нас весь час хтось гвалтує. Оці жидів цих порізати всіх під корінь, оцих поляків, оцих литовців, оцих всіх староверів, католики. Католики ж у нас тут же, от сидить, от сидить, оце ж воно все. І ви можете кожен скласти собі свій список, потім от це ЛБГТ у нас ще так на підході. Да, і помилки не буде. Значить, саме вони, діти нужденних селян та містян в першому поколінні в 90-91 роках три рази проголошували незалежність України. Перший раз 16 липня 90-го року Комуністична партія України наказала. Другий, два рази підряд в 91-му, 24 серпня, все на моїх очах. І четвертий раз вже 1 грудня, значить, щоб вже тут закріпити. Значить, после водочки пивка положить, так, щоб уже совсем.
І тричі проголосили. Значить, 3 десятиліття незалежності, це я професійно стверджую, вивели на авансцену саме сільське поняття українства, густо замішаного на іншій, відмінній від великої України ментальній платформі галицького українського походження, причому мізерного. У нас галичани-історики не пропагують творчий спадок митрополита Шептицького. Нету, ви не почуєте. Це один гузар ходив, значить, як дурний розповідав, вибачте, сліпий, глухий, збирав аудиторію. Якось мене попросив, ще є час? Да, якось мене попросили, там якісь люди подзвонили, можете, значить, ми хочемо зустрітися. Ну, прийшов отець Петрів, гузар, будинок кіно, людей 300 набилося, це без оголошень, до нічого. Ну, він глухий, старий, він щось, значить, там своє. Я дивлюсь, там капелюх пустили по рядах. І люди туди, значить, гроші кидають. Да, мікрофон поставили, вони ставлять питання, потім приносять, вже він скінчив, приносять мені цей капелюх, я так, значить, ну, зібрав так, ну, зібрав, віддаю оцю Петрівку, ну, тут, значить, на чайок йому, значить, передали. Ну, він мені дзвонить наступного дня: пане Данило, я такий задоволений, такі у нас розумні люди в Україні, це в Києві, я вам дуже дякую. Я кажу, моя приємність блаженніша, але я вам завідую, заздрю більше. Питаю, чому? Ви стали заробляти на годину, як добрий чикагський адвокат, бо я ж подивився там на ці копійки. Да? І оце в цьому сенсі, це я відволікся, оце є пропаганда українства в самому високому сенсі цього слова. Згідно з вчення апостола Павла, ви мене виправите, немає Елліна, немає юдея, немає обрізаного, немає необрізаного, є Христос. Значить, щось одно, ребята, либо крестик, либо труси. Я без хрестика, ну повірте. Ну. Значить, насправді, що таке Україна? Насправді, Україна як територія – це система, яка складається з людей, окремих етнографічних земель, їх 70, доместикатів. Доместикати – це те, що виростає тут. Також Україна – це гори, річки, епізоті, можна продовжувати цей. Тобто Україна – це дуже складна система. Це для мене це є універсум в мініатюрі. Ну, якщо як борщ. Це універсум в мініатюрі. Українська в цьому сенсі культура для мене є універсальна. Україна як держава – це система, яка встановлює норми та правила функціонування та розвитку як спільноти, так і окремої людини. Ви будете тут, я пропущу ці всі комплекси, купите книжку, там написано. Значить, вся проблема полягає в тому, що українська юридична наука, тепер пристьобуйте, будь ласка, ремені, Пристьобуйте, вона до сьогодні не дала визначення, що таке право. Ці мудрагелі, злочинці інтелектуально, цілий інститут держави і права, вони пишуть, право – це бляха-муха Конституція, це закони, це підзаконні акти, це інструкції Кабміну, бляха-муха, це також право. Трасця вашу матір, ви ідіоти? Відповідь є, ви ідіоти. Отлично. Це прекрасне поняття. А що таке право? Зараз шукаю. Значить, це маячня, це я висварився, поскандалив, повномасштабна війна, значить, для нас повернула обличчям до питання на ключове, до ключового питання, за що ми воюємо. Там книжка є, заохочую, багато картинок, не журіться. Голова боліти не буде. І бути українцями, там написано, це наше природнє право, як ваше природнє право бути жінкою, ваше природнє право чи моє бути мужчиною. Це звідки походить? Це мені дала Конституція України? А хто? Нарешті. Джерелом права є Творець, Всевишній, Аллах, Ісус Христос. Да, не забудьте. Значить, іншими словами, це той, хто встановлює систему. Отже, хто створив цю систему, в якій ми універсум? Творець будемо, да, називати? Отець, Творець і так далі. Значить, це його право. Він встановлює, що? Конституції, правила. Закони фізики ви можете обійти? А хто їх встановив? Конституція України? Творець. Амінь. Алілуя. Бачите? Значить, що таке Конституція? Це основні писані принципи функціонування людських спільнот на метарівні. Ну, декалог – це Конституція. Ну, для мене Творець встановив, сказав, отак, трась, Нагорна проповідь. Ну, Конституція в чистому вигляді. Не кради, не гвалтуй. А? Ну, ви розумієте, про що я говорю. Да? Від Творця це Конституція вже, це не право. Це пункти, які роз'яснюють право. Чому ми маємо право і як їм. Що таке закони? Ну, закони трактують, роз'яснюють головні принципи, бла-бла-бла-бла. Іншими словами, інструкції, закони – це інструкція, як користуватися правом. Логічно? Всі погоджують. Хорошо. Тепер, значить, станом на сьогодні, сьогодні яке число у нас? Я вже завершую. Четверте, День Незалежності Сполучених Штатів, God bless. А, що там? Ох, святко, God bless United States of America. God, fuck, Donald Trump. Значить, на сьогодні у нас мінімум 111 інструкцій, як користувати для України, як користуватися Україною в кордонах, я не перебільшую.
Ви купуєте пральну машину. Ну, ви іманентно ви знаєте, як нею користуватись. Да? Якщо не знаєте, читаємо, є інструкція. Но ви не можете взяти інструкцію від автомобіля там, Мерседес і на підставі цієї інструкції користуватися пральною машиною. Ну, це так не працює. А якщо або двома користуватись, від кавоварки і Мерседеса запустити щось там. Да? Кінець розмови. Що ви робите, щоб запустити пральну машину, самі не можете прочитати, запрошуєте спеціаліста, там, він каже, тут натиснути. Значить, я можу вам зачитати. Значить, пані Інеса, дуже добре, дуже дякую вам, що згадали. Значить, держав і політичних систем за 7500 років плюс-мінус 40, правових комплексів плюс-мінус 30, конституційних актах, другий ремінь пристьобуйте, конституційних актів Конституції їм подібних, тільки в 1917 році, в 1920 роках всі пристебнулися. 45. Я їх 45, я їх всі знайшов, докторська дисертація 2003 року, там всі тексти є. І звідки вони є? Далі, 45, значить, Конституція УРСР 4, Конституція СРСР 4, Конституція України 1996 року 1, 7 змін до неї за 15 років, в сумі отримуємо 111. І ви мене питаєте, що у нас відбувається в державі? А? Азохінвей. Да, вона має померти. Це. На жаль, багато жертв буде. Значить, відповідь на це питання, що таке українство і кому воно потрібно. Воно з цього випливає. Відповідь. І вже фініта. Вона потрібна нам, і тільки нам, і розвивати його тут і зараз. В цьому сенсі для мене це зібрання є зайвим підтвердженням цієї сингулярності, цього розширення Всесвіту в різних напрямах і з різним темпом. От воно розширилось сюди. І це те, що і пані Інна, яка мене гнобить, вона пішла, не чує, слава Богу, всіляко, да, воно це підтверджує. І я їй дуже вдячний за це її колегам. Головні риси українства. Третє, так, пристьобуйте цей пасок. Будете записувати чи запам'ятати? Хорошо. Глобальність. Глобальність. Да, опер сказав про всіх написати. Глобальність, різноманіття, екстериторіальність. Українцям можна бути і в Сполучених Штатах Америки, чи в Австралії, в океані. 14 парафій, правда? Ну, там є українці. Надзвичайно важливий пункт. Національна толерантність.
Глобальність, різноманіття, екстериторіальність, національна толерантність і віротерпімість. В Жовкву поїхали, подивились, Королівський палац, синагога, Кощул Швентий, православна церква. Кому це заважало? Залишок моєї заяви, я вам дуже дякую за бурхливі оплески. Саме тому бути українцем – це не тільки природнє право. Це велика відповідальність, це велика честь. За це право, як за все інше, треба платити. Ми показали, як народ, принаймні частина цього народу, що вона платить за це найвищу ціну, яка тільки може бути. Відкрите питання, яке ми залишимо на наступні, напевно, сходини тут, це про нашу готовність платити кожного з нас. За нас це ніхто не заплатить. Ну, є люди, очевидно, але їх одиниці. Це питання особистого вибору, а не ціни. Я абсолютно переконаний в тому, що принаймні деякі з нас будуть гідні цього вибору, цієї ціни. Дякую вам.
Дякую, пане Данило. Прям підвели так, як треба. Стара держава має померти. Але ж де стара держава в нас?